Так, і вже відпрацював. Їду за Кароліною. Я перший. Коротше, в нас виходить так. Хто перший закінчить роботу, той їде за Кароліною забирати. Добре, що в нас хоч зранку із Наталією роботи починаються із 10-ї години, а це величезний плюс. І можна на 9 годину завести Кароліну в садочок, зібрати, вдягнути, нагодувати, бо вона не завжди в садочку їсть. І потім вже їхати самим по роботі, що можна навіть і поснідати або заїхати купити в Макдональдсі каву. Так як сьогодні зранку ми робили, заїхали, каву купили і ще й по дорозі круасанчики перекусили, щоб день починався ситий. Отак от. Так, їду, заберу доцю. Надіюся, що вона в садочку щось поїла. Якщо ні, то прийдеться їй ще дати їсти щось там, якусь зупу. На цей раз у нас такий меню зупа. Цього разу вже без макаронів з котлетами. На вулиці у нас засвітило навіть сонечко. Тут ті всі дні було так зимно. Кароліні дали жилетку. Побачили, що зранку було так чуть тепліше. Думаю, щоб вона зараз не спарлася, бо за день прогрілося. Та ще плюс подзвонили з барбершопу, що мій барбер, коротше, не буде сьогодні працювати. А ви згідні перенести <laughs> свій візит на тиждень? Я якби і не сильно хотів би переносити, але так як я ходжу стригтися лише до одного барбера, кажу, то добре, записуйте мене на наступний тиждень. А я вже відпущу за той тиждень. Коси і так вже позаростало, то волосся. Так, тут тепер треба знайти десь місця. Є в нас місця? Там, здається, далі є місце, щоб зупинитися біля садочку. А вже місця нема. Вже хто перший їхав, той і захопив місце. <laughs> Виходить так. А ні, ще купа місць. Це, знаєте, зранку не можна знайти, бо всі везуть дітей в садочок. А зараз під вечір Нормально. Місця є. Все супер. Погнали. Доця взяла із собою аж 3 іграшки. Якусь пантеру чорну, дракона і равлика. Не знаю, чи вона всі іграшки зберегла, чи ні. Тому що вчора ми гуляли з нею, вона взяла тих великих жуків, в неї такі були, я їх купляв. Роздала всім подружкам і ні одного не принесла. Зараз будемо бачити, чи вона хоч в садочку свої іграшки зберегла, то вона їх часто губить. Так, забрав Каролінку із садочку. З 3 іграшок лишилося скільки?
Дві.
2. Одна є, вона не загубила, просто дуже багато діток сьогодні було в садочку, і вони розірвали дракона. З нього все порозсипалося. І що з ним зробили? Викинули в смітник. Правильно, щоб не засмічувати групу. І сказали більше такі м'які іграшки не приносити. Оці такі якісь сквіш іграшки, чи як вони там називаються. Антистрес, коротше. Зараз я покажу. Оцю от пантера є. Всередині в ній теж купа сміття. Чуєш, там такі шарики. От, і той дракон, що в неї був салатовий, розірвало, розлетівся. А оцю іграшку можна брати. Антистрес.
Але ж там, але там воно теж розкладає.
Вона теж розкладається? Ну, покажи. Я ж не знаю, як вона розкладається. Щоб вона зараз не розклалася і на тому не став кінець. А що, в садочку розкладали її?
Та там показували на відео, можна розкласти.
Ну, там, може, якось і можна, але я би не радив її розкладати. Вона прикольно так клатає. Заспокоює, правда?
Угу.
Давай складаємо це все. Добре, що доця поїла.
Хочу з ним йти.
Хочеш з ним іти? Ну, йдемо. Добре. Вирішила ж тут побавитися трохи. Я її першу забрав, що ніхто навіть не гуляє на майданчику. Хоча як зараз будуть виводити, бо жара. Реально вже так на вулиці розпеклося, що досить жарко. А ви щось бавились сьогодні в садочку? Щось ліпили?
Добавилися.
А яку гру грали?
Ми бавилися цей всіх тварин за нашим столом.
Всіх тваринок? Нічого собі.
Хтось був цей котиком, хтось був цей зайчиком, а хтось був попугаєм, а хтось був хомячком.
Ага. А ти була капібарою?
Ні, я була хомячком.
Ти була хом'ячком? Ага. Найки чи лайки? <laughs> Яким хом'ячком? Сірим, чорним чи червоним ти була? Бо ти в червоному сьогодні. Ясно. І що?
Червоних хомячків не буває.
А, червоних, ну бач, правильно, червоних не буває. Бувають які? Білі, сірі і чорні, так?
Та, але я знаєш, що наш чорний з компанії щурів?
<laughs> Чорний із компанії щурів. А чого так?
З родини щурів.
А, з родини щурів. Ви що, вчили сьогодні тваринок в садочку? Порозказували всякі такі історії. Та вони всі хомячки. Просто цей джугарик чорний, він іде, як тобі сказати, породистий. А той сірий, що в нас є, то він, ну, не породистий, отак от скажу. Практично запаркувалися. Кінець. Чик. Наручника поставили. Все, ми вже прибули. Кажеш, їсти не хочеш? Є така файна зупа, мама вчора так її готувала цілий вечір, поки Кароліна бавилася із хомячками. Кароліна каже, взяла хомячка цього чорного, витягнула, так погладила, він заспокоївся і все, і потім поклала. І вони що робили цілу ніч? Бігали в тому колесі. Так смішно було. Ми ще лягали спати, Кароліна каже, чуєш, чуєш, щось таке гудить. Я кажу, то йдемо подивимося, ми приходимо, а там є це колесо. І воно розраховано якби на одного хомячка. А вони стали тако, навіть не в ряд, а збоку один біля другої, і почали бігти, як знаєте, як то запряжуть коней до воза двох разом. Отак вони бігали. І хто крайній знаходиться до вильоту, то деколи буває так, що нога зіскакує і все, і вилітає. <laughs> Кароліна сміялася, їй просто то подобається, що хомячки там бігають, і вона з ними спостерігає. Але цей ефект буває тільки коли от лягаємо спати ввечері. Вона подивилася, скільки ти дивилася? Десь хвилин 15 я тобі дозволив подивитися. Потім кажу, йдемо лягаємо спати, бо вже пізно. Кароліна каже, я хочу ще, ну вони просто вдень не бігають, так не бавляться так класно, а вночі вони бавляться, коли треба йти спати. Я кажу, ну так.
А знаєш,
І ті хомячки, дивися, вночі так бігають по колесі, і Кароліна так бігає, що їй тяжко положити спати.
а я колись вдень.
Зато так само от зранку Кароліна просинається, як просинається, її довго будиш, довго і нудно, щоб вона проснулася. Так само ти хом'яків так само будеш. Хату їм бах розклала, висипала, щоб вони вставали і бігали. Так само тебе беру з ліжечка, піднімаю, кажу, Каролінка, вставай, вставай. Кароліна, ні-ні-ні, я ще хочу спати. <laughs> Ти би теж так бігала по цілій хаті, що тебе не зловиш, щоб одягнути. Ну, а потім ще зуби почистити, ще поїсти, і то все. А, і ще саме головне, що Наталю то бісить, бігаєш по цілій хаті за нею, щоб причесати і зробити зачіску. Починаєш робити якісь два хвостики, один робить хвостик, з другим хвостиком вже йдеш на кухню, бо Кароліна щось там забула і треба йти за нею. О, і ще оця от фішка, коли ти взуваєш, бо вона може сама взуватися вже приблизно, але деколи буває така лінива зранку, така сонна, о, поможіть мені взутися, ти її взуваєш, вона голову покладе тобі, я кажу, руку на голову покладе і все. І ти її зачіску зробив, вона нормально йде, а твоя зачіска вже така порозліталася, порозліталася.
Так, ну коротше, виходимо, да. Будемо гуляти або підемо до хомячків, їх розбудемо. Так? Будемо чекати на маму, вона зараз має теж прийти. Так, тільки зайшли за поріг, зразу прибігла до хом'яків.
Заснули.
Що вони там? Сплять? Та вони сплять, <laughs> Кароліна. Ні, то треба хоча б відкрити. Взяла їх, висипала з тої хатки.
Ну все накакали.
Коротше, з цілої хати висипала от спонжики, вони собі зробили постіль, подушечки ортопедичні. Вона приходить, хату відкрила, все висипала. Сірий заховався, дивися, зразу ховається під колесо, а той чорний заховався в трубу.
А якщо б ми відчепили разом з ним, то він би піщав.
Вони такі... Кого? Трубу?
Так, разом з чорним.
Ні, то він би втік. Він би втік з тої труби, да я подивлюся, що вони там. Такі перелякані. Бачите, вони тільки спали, проснулися, вони думали, що щось сталося. Вон, дивися, сіренький. Хоче привітатися з тобою. Погладь його, бачиш? Гладить його. Йому подобається то гладання, як Кароліна каже. Його і в ручки можна взяти. Він понюхав <laughs> вусиками, так? О, вже двоє. Встали і шукають, де хата. Двоє питаються один другого. Сірий в чорного, а де наша хата? М? Де наша хата? Вона вон тут.
Збитися з дороги треба.
<laughs> Ага, так підставила. Вони туди не залізуть, вони хоча бачать хату, вон, крутяться, вертяться в тій трубі. Бачать дирку, бачать, не можуть залізти. Так, ще чуть-чуть і треба буде вже то все прибирати за ними.
Дивіться.
Бо я їм сиплю їжу сюди, у цю чашку їхню любиму. Вони там їдять і за ніч то все розсипають. А потім я деколи дивуюся, що клітка ніби не має ніяких майже таких дирочок, щоб вони могли порозсипати це все. Але вони настільки швидко бігають у цій от холі, що через оцю сітку все викидається через гору. Потім приходиться то все замітати, пилисосити біля них.
Не бійся, не бійся. Не бійся.
Що, погладила його?
Та чого він назад сховався?
Ну, він боїться, бо ти його розбудила. Тому він боїться. Я ще замітив таку фішку, що от коли вони були в нас в переносці, не було тих всяких іграшок і великого такого от майданчику, де вони можуть бігати по тому колесі в тих тунелях, То тільки відкриваєш кришку, вони зразу такі, ой, просяться на руки. То Кароліна їх брала одну і другу, випускали ми там на арену таку чашу, і вони собі бігали і по руках, і по тій чаші. А зараз, коли вони вже тут в новій клітці, і в них багато місця, вони вже так сильно не хочуть на руки йти. Вони зразу починають тікати. Хочеш брати на руку, він трррр, бігає. Я не знаю, вони таку швидкість мають величезну, що якщо би взяв на руку і десь поставив зараз, так як Кароліна ставила їх на землю, отак сідала і ногами закривала, щоб він типу не тікав наліво-направо, він би різко би втік. Його би не факт, що би зловили. Вони дуже швидкісні. Бачу, вони таку швидкість набрали, як має бути. І фізичну форму, тому що накачалися і набігалися, як в спортзалі. Оп, взяла сіреньку. <laughs> Та тільки дивись, щоб вона не втекла. Треба так помаленьку переставляти. Бо вони дуже-дуже швидкісні. Ой, чуть не злетіла. Так, ще головне, щоб вона тобі ту футболочку не погризла, не робила дирочки. Але подобаються їй ті хомячки. Тваринки хотіла песика, котика, хомячки, каже, теж прикольні. Оп, на м'яке впав. Все, бачиш, вони там приходять. І вже починає той чорний бігати за нею, нюхати її, щось там шкрябати, виціловувати, вичісувати. Бо мені здається, що він ревнує, знаєш? Він бачить, що ти її береш ту сіру, бо вона така ручна, не кусається, а той може трошки, ну, куснути чорний. Він такий якийсь, не знаю, у нас бойовий. Він не хоче йти на ручки. Знову от лизати через ті дирочки любить. У ті от всі. <laughs> Тут ставиш пальчика і ті маленькі всякі.
Диви, перевер.
Ой, перевернувся. Ну, просто легесенько покласти то сіреньку. От, береш.
Оп.
Ну, бавишся і собі легенько потім її покласти, того сіренького. Так, він не труситься, все добре?
Так, сюди.
А ну, давай я подивлюся. Треба його взяти в руку, бо я деколи беру і відчуваю. Якщо вони трусяться, то вони, ну, налякані, налякані, перелякані, бігають один по одному. <laughs> О, чорний вже не відпускає, все. <laughs> Поховалися. Ще той чорний любить забігати туди в то колесо і ту сіру виштовхувати, бо там його іменно місце. Він якийсь такий домінант. Все, вже чухраються. Роблять зачіски одне другому. Ще деколи люблять піщати, бо якщо хтось сильніше десь кусає там, бачиш, коли вони починають чесатися, ну то так виходить, як билися, але вони так легенько підпіскують.
А вони тільки що билися.
Бо коли ми були в магазині зоо, то там так піщали, билися нормально.
Той, дивися, вже собі і вуха почистив, почухав, і зачіску зробив. Ну, цей чорний джугарик, він такий породистий, класний.
Він з породи щурів.
Та як з породи щурів, він породистий. Він не з породи щурів, він породистий, він дуже-дуже красивий. Бо той сірий, він такий, як вигорівший на сонці, ще якісь плями має, типу такі сиві зверху. Все, вже он чистять одне одного. Цілуються, щось там обнімаються. А зараз вони щось не сильно хочуть бігати, а вночі то їх не зупинити взагалі, так як вони по колесі тому літають.
Та, і навіть ні світло не можна взяти.
Ну так, їх вже не зловиш вночі. Вони так швидко бігають, що отако біжить, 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 вискочив з тої кола, побіг. Таке коло зробив швидкісне за пів секунди і потім назад сюди забігає і починає бігати отак. Давай будеш бігати, сіренька. Ну, на цьому колесі. Не хоче. А, ти, то не, навіть не так треба, знаєш, дати йому поставити цю ватку, і він зараз забіжить туди, і з тою ваткою може його зацікавить і буде бігати. Зараз подивимося. А він не піде, бо тут вати тої купа. <laughs> Так, тільки...
Зараз.
<laughs> Кароліна все, тої вати понаставляла там. Обережно тільки чорний може поцарапати, вкусити, бо він деколи як сидить там, і ти хочеш щось там, ну, сіреньку погладити чи зловити, то чорний може прибігнути і, ну, цапнути. Він якби її захищає. Все, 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 вже вичистив їй повний той кожух.
Пішов звідти.
Все, заховалися.
Чорний тільки що її вкусив.
Ні, та то він не вкусив. Ця сіра каже, відійди, бо я хотіла до руки на Каролінки трохи побігати. Він такий, а мене, він, бачиш, йому якби жаба давить. Він хоче, щоб його теж на руках носили, щоб він, типу, міг бавитися. Але якби він не кусався, то його би брали частіше.
То його треба поставити на арену.
На арену. Він з арени то і може втекти.
І хатку поставити.
Йому треба, може, в ту
На арену хатку треба поставити.
арену хатку. А ти якби тако поставила, я тобі скажу, отаку хатку. От, зробила би експеримент. Ти побачиш, підуть зараз сюди на їжу, почнуть нюхати і зайдуть сюди в ту хатку тако збоку.
Ну.
Отак от.
А ось так.
Такий експеримент. Та можуть і ось так.
Ну.
Я йшов, вони спали. Ми прийшли, вони знов спали. Вона просто хоче бавити, знаєш, коли робиш отако ручками щось там, бо я деколи їм підгладжую тут, типу, щоб рівно було, розрівнюю, то вони люблять тако бігати.
Даш мені арену?
Дивись, знайшла хату і не знає, де вхід. Давай подивимося, чи вона вгадає, де вхід. Ану.
Так, обійшла хатку. Що, буде лізти по тій хаті? Так вхід з іншої сторони. Тож він твій хомячок, ти їй скажи, з іншої сторони хай йде.
З іншої сторони.
Вона тебе слухається.
З іншої сторони.
Та не стой. Вона думає, що тунель до хати. То треба йти туди. А ну?
Треба йти сюди. Сюди треба йти.
Зараз побачимо.
Сюди, сюди, сюди.
От бач, слухається. Йде туди.
Сюди треба йти. Туди, туди. І сходинки піднімаєшся і заходиш в хатку.
Оп, дивися, послухала тебе. <laughs> Все, є, в хатку заховалася. Так, ставлю назад хатку.
Стоп, стоп, стоп. А як? Якщо так зробити разом з нею?
Що ти думаєш, що вона не вилізе? Вона вилізе.
Ні.
Та, там хатка маленька, вона собі спокійно вилізе. Зараз, бачите, що чорний занюхає, де то вона пропала. Він без неї не може ні секунди. О, вже пішов шукати, де вона пропала, де вона є. <laughs> Дивись, чекай, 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 не рухай. Знайде він її чи ні? Бачиш, каже, що вона собі вилізе точно. Так, а він чує, що вона десь там. А ну. Поняв, що то десь зверху. Думає, чекай, як то? Як то? Сіренька вилізла. Я ж кажу, що вони собі знайдуть вихід. Вони щось між собою переговорили і побігли.
Заходь!
Бач, вони вже не хочуть до хати. Все. Деколи Кароліна так з ними роздуріється, що її навіть годі звідси забрати.
Диви, вони покусалися тільки що.
Вона так сильно хоче з ними бавитися.
Чорний тільки що вкусився.
Коли вони там щось люблять кусатися, чи піщати, чи битися, ну, взагалі-то вони один одного вичищають, бо вони такі чистоплотні. Кароліна думає, що б'ються, зразу сіренько забирає, каже, я не хочу, щоб він її бив. Потім того чорного там насварить, щоб її не рухав, і назад відпускає. Все, йдемо? Не хоче йти. Їй інтересно спостерігати за тваринками.
Ти вкусила.
Прийшли ми вже в кімнату. Кароліні дуже сподобалися оці от настільні ігри. Зараз зіграємо знову в Україну. Тут можна досліджувати всі нові області, які ми ще не проходили, дізнаватися всяке нове про нашу країну. Наприклад, тут є у нас на картинці гімн. Дивися. Гімн України, а також є державні символи. Це є що? Прапор, та?
Угу.
А це в нас є що? Герб України державний, тризуб.
Угу.
Бач?
Я вже Мама розказувала.
Розказувала мама, правильно, які у нас моря є. Бач, у нас навіть два моря є. Чорне море і Азовське. Ну все, погнали, стартуємо. Кароліна знову брала жовту, я обрав синю, синю-жовту. Ставимо на старт і погнали. Тепер я перший чи ти?
Я.
Кароліна перша. Тут вона вчора перемогла в цій Україні. І потім ще Наталя прийшла ввечері, теж грала з Кароліною. І Кароліна два рази перемогла. Ну що, давай тепер зараз зіграємо з тобою. Цікаво, хто ж з нас переможе на цей раз. Переможе Україна.